Спільне виробництво France п'ять і Blue Spirit Animation. Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаю алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик. Зайва вага. Встань рівно, фермер, і не рухайся. Що? Так, так. Це прекрасно. Ти виріс майже на п'ять сантиметрів, мій маленький бананчику. Справді? Тепер я справжній великий смурфик. Гаразд, а тепер зважимо тебе. Вставай на ваги. Добре. Надто важко, важко. Злізай негайно. Завжди з тобою які проблеми. Молодець, бананчику. Ваги кажуть, що я надто важкий. Мабуть, вони зламалися, так? Я ж не гладкий. Насправді у тебе є трішки зайвої ваги. Зайвої? Що? А коли хтось гладшає, то він повинен займатися спортом. Ось так. І я знаю декого, хто з радістю допоможе тобі повернути спортивну форму. Ходімо, фермер. Один, два, один, два. Один, два, один, два, один, два, один. Ха! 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 Привіт, Дейзі! Фермеру треба зайнятися спортом, щоб позбутися зайвої ваги. Тоді ви прийшли за адресою. Почнемо з перевірки твоїх рефлексів. Ану, хлопчику. Промазала. Ти справді надто повільний. Гаразд, вставай. Треба примусити твої руки працювати. Ти зможеш, фермере. Давай. Спіймай мене, якщо не зможеш, смурфику.
А, ай, ой, ай, е, ой. Агов, смурфику. Ой. Непогано. А це я називаю спортом. Я не проти займатися спортом, якщо мені більше не доведеться рухатись. Ти про що? Ти вже втратив трохи ваги. Не варто скаржитися, якщо хочеш стати справжнім смурфиком, хлопчику. Відчуй біль. Фермер, завтра на тебе знову чекають усі ці вправи. Настав час для бігу з перешкодами. Почали. Ху. Ху. У мене мозолі на мозолях. Так тримати, фермер. Ти молодець. Знаєш що? Я вже почуваюся на сто кіло легше. Хоп! Ти бачила? Я в чудовій формі. І правда, аж занадто гарній, як на мене. Тренування закінчено. Дейзі має рацію. Досить спорту на сьогодні. Фермер? Давай на випередки з фермером, королем спорту. Почалося. Фермер, зачекай на мене. Фермер, ми ж біжимо на випередки, а не беремо участь у марафоні. Фермер! Фермер, чудові новини. Тато Смурф полагодив ваги. Гаразд, бананчику, подивимося, скільки ти тепер важиш. Ідеальна вага. Вітаю. Твоя черга, Смурфето. <laughs> Надто важко, важко, негайно злазь. Їх знову треба лагодити. Вони зломані. Порядному блошина родина шукає смурфика для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші. Особливо тиші.